Олексій, дуже дякуємо за вашу аналітику. Але скажіть, будь ласка, чи не бачите ви суперечності історичних у тому, що Російську імперію насправді створили українці? Один з них це був Феофан Прокопович, який провів адміністративну реформу і реформу синоїдальну. Іншим був це Олександр Безбородько, який був автором величезної кількості міжнародних договорів, за допомогою яких Росія як імперія укріпилася на міжнародній арені. Ми знаємо історію Кочубея, який був міністром внутрішніх справ і фактично створив внутрішню організацію поліцейської держави у Росії. Для мене особисто є нонсенсом те, що Енгельс, аеропорт, аеродром, з якого запускаються стратегічні бомбардувальники, називався Покровська Слобода і був заснований українцями козаками, які возили сіль.
Да. Українці.
А тепер з українського поселення, яке було сформовано і засноване за Волгою, стартують літаки, які були передані з України на підставі міжнародного договору, який таким не являється, тому що Будапештський меморандум для мене, як для юриста-міжнародника, є ганебним актом більше політичного характеру, ніж міжнародно-правового. І вони стріляють по нас безпосередньо ракетами, які ми їм передали. От які ви із літаків, які ми передали, і ракетами, які ми передали.
З літаків, які ми передали.
Більше того, на тих ракетах містяться комплектуючі, які Україна до, по-моєму, 2011 року поставляла Росії навіть в обхід всіх регламентів служби експортного контролю. От чи не повинна Україна зробити більш радикальних висновків по співпраці з Російською Федерацією і зі всіма іншими партнерами, тому що ми чітко розуміємо і бачимо, що, в принципі, ми завдячуємо нашій перемозі сьогоднішній українському народу, українському війську, і висновки, які ми робити повинні би на майбутнє, повинні полягати у глибокому аналізі минулого. Якою має бути форма співпраці з Росією? Тому що комунікувати нам потрібно. Ми не можемо уникнути формування порядку денного, який спрямований на майбутнє. В якій формі, в способі і регламенті, на вашу думку, ми маємо підтримувати контакти з Російською чи Федерацією, чи які би формі організаційно-правовій вона не існувала в майбутнє? Дякую.
Після перемоги, я так розумію, ви маєте на увазі, да?
Так.
Ну, це дуже, дуже залежить від того, хто є, за яким сценарієм піде. Якщо громадянська війна – це одне, якщо там Північна Корея – це інше, якщо так звана ліберальна Росія – це третє, якщо розпад, то це інше. Але ми маємо жорстко захищати наші національні інтереси дуже сильно і виходячи з вірної оцінки минулого, тобто, як ви кажете, я глибоко підтримую цю вашу думку, і на фаховому аналізі майбутнього треба створити інститут Росії. Я би створив інститут научно дослідницький інститут Радянського Союзу, який все ще існує, і радянський проект все ще панує навіть в Україні, тому що ми дивимося, принаймні в геополітичних питаннях в школі Радянського Союзу, радянській геополітичній школі. Я багато разів стикався, що дуже багато людей, які щиро переживають за Україну і <clears throat> говорять і мислять лише українською мовою, розмірковують в радянській парадигмі світу. Це треба витравлювати, це створити національну школу, західну школу, але треба вивчати. У нас нема професійного академічного вивчення головного противника. Це величезний недолік. Має бути інститут Росії, ми маємо знати Росію краще, ніж Росія знає нас. Тоді це перейде в науковий аналіз, а тоді відбудеться головне. Ми не лише будемо оцінювати вірно можливості, а почнемо вгадувати принаймні через раз наміри Російської Федерації, чи вони хочуть з нами торговельну угоду укласти, чи військові якісь там речі, чи їх політику по відношенню до Китаю, до Білорусі, до НАТО і так далі. І так далі. Це треба ставити на ґрунтовану експертну оцінку. А це, як ми бачимо, дуже нелегко, тому що, наприклад, дуже шановані західні аналітики за півроку помилилися тричі, дуже прикро. Вони помилилися, оцінюючи боєздатність армії Афганістану, повна помилка. Помилилися, оцінюючи боєздатність російської армії, повна помилка трагічна і для росіян. І помилилися в оцінці здатності нас чинити спротив Збройних сил України, українського народу. Три рази за півроку, ну це для дуже вишуканої, дуже глибокої, дуже традиційної школи аналітики на Заході. Навіть ми бачимо, наскільки це непросто. Тому казати, що ми були наївні, ми були наївні. То, що ми спустили в унітаз найбільшу угруповання військ в Європі, 2,5 мільйона осіб на 91 рік, і продали всю Африку на Близький Схід. Ми можемо казати, всі помиляються. Ізраїль, нагадую, після 6 війн з арабами, після 2 інтифад, примудрилися заключити мирну угоду в Осло, міра в обмін на території, яка виявилася повністю провальною. І вона набагато гірша, ніж Мінські угоди разом взяті. Тобто люди прагнення миру здатні робити помилки, навіть такі розумні люди, як ізраїльтяни, навіть після 6 війн. Я дуже хочу, я працюю над цим 24/7, щоб українці, ми всі зробили правильні висновки щодо Російської Федерації, взагалі до стану нашої безпеки, щоб нам вистачило однієї війни, такої кровавої, однієї, не шість, як у ізраїльтян, а однієї. І за це треба битися щохвилини, щосекунди. Я дуже радий, що я не один так думаю, і хочу вам, да, завдячити за запитання. Я чув, що ви казали перед тим, як я включився.